Наступне. Європейська солідарність дос- дотиснула. На погоджуванні зняли скандальний законопроект десять триста одинадцять про посилення репресивних функцій Нацгвардії з порядку денного, сказала Ірина Геращенко. Ірочка, була ти шмарою, шмарою ти й осталася піздабольною. Тому що коли отаке викладають, ось отаке, ви мене вибачте, ну погоджувальна рада перед засіданням Верховної Ради України виносить конкретні свої рішення. І оце ось почеркане карандашиком, це не рішення погоджувальної ради. Це Іра Геращенко вважає, що всі дебіли, і коли вона виложить оте, оте бумажечку, зачеркнуту карандашиком, це означатиме, що Іра Геращенко дотисла всіх, і закон про нас побиття, що нас можна тепер і бити, і душити, і травити, і вибивати, і стріляти, вона відмінила. На самом деле ти не просто ніхіра не відмінила, хто ти така вообще, щоб відміняти. Я вам більш того скажу. Значить, е, головний комітет, ініціатором законопроекту, який дозволяє нас тепер бити, душить і робити з Небесної Сотні Небесну тисячу, є ніхто інший, як Іонушас, ну, видно ж українець, ну сразу ж видно. Да. Комітет Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Правда, сам проект постанови заблокирован, нельзя відкрити подивитися. А от этот Іонушас, Сережа Іонушас, да, познакомьтесь, пожалуйста. Оце підар, який непосредственно є ініціатором законопроекту, в якому пропонується нас пиздить, душить, травить, давить і, истреблять к ебени матері просто, щоб, не дай Бог, ні один українець не вижив. А саме інтересне, інші комітети, які підтримали цей законопроект, це Завітневич, комітет Верховної Ради України, там, і ще і Радуцький, там Терепери, але є ще один інтересний комітет, Ірочка Геращенко, Петя Порошенко. А прокоментуйте, будь ласка, як так случилося, що цей законопроект, в якому нас дозволяють пиздить і стріблять, як фашисти в сорок п'ятому, сорок четвертому, сорок третьому витравлювали, видавлювали, спалювали, тепер ви нас хочете пиздить і стріблять. Клімпуш Цетнадзе. Комітет Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу. Це ж ваша, блядь, нардепша. Це ваша нардепша підтримала цей комітет, цей законопроект. А ось про демократію. Все в замочках. Замок – це значить все заблоковано. Тобто нельзя прочитати проект закону, порівняльну таблицю, пояснювальну записку, подання, проект постанови про закон, науково-експертний висновок теж нельзя прочитати, ГНЕУ, то все заблокували. А чого ж ви, сука, мовчите? Ви ж нардепи, Порошенко, Юлька, Голос. Ви же, коли ви хотіли в своє время добитися перевиборів парламентських, ви же просто понаписували заяви про складання депутатських повноважень і таки добилися того, що перевибори були. Що ж вам, сука, мішає третій год подряд написати ці заяви? Бабки в жопу вам не жмуть, потому що зарплати у вас високі, потому що у вас депутатський фонд великий, потому що у вас привілегії, потому що безплатне житло, безплатно катають ваші жопи. І безплатні вам всюди приміщення. І недоторканність яка не яка, і попіздець трибуни на відеокамери, особливо коли цей придурок з двома ходить відеокамерами. І ви потім розказуєте, що вам болить, що вам дуже, е, ви переживаєте, ви волнуєтесь, ви е, Ви опозиція, яка б ви нахуй опозиція? Якби ви були опозиція, ви б використали цей закон би і написали, е, по-перше, ви б витребували би від спікера Верховної Ради України заяву офіційну про е, де-факто і де юре існування монобільшості, хоча такого нема поняття, м, е, коаліції. І коли вам би показали, що коаліції немає, ви мали повне право розпустити Верховну Раду ще три роки назад. А ви, сука, сидите, язик в жопу засунули і всім розказуєте, які ви великі опозиціонери. Що ж ви, сука, опозиціонери, бабки то наші тритите? Що ж ви, падли опозиціонери, ви так переживаєте за Україну, но не переживаєте за те, щоб мільярди гривень кожен рік ідуть тільки, щоб вас, хряків, прокормити. Що ж ви, блядь, нас за дебілів, блядь, считаєте?